Блін, дівчата, як було класно, коли все ж таки жили в одному місті. Заздалегідь знали, як ми будемо святкувати, де, і на одну головну проблему було менше. А так тепер.
Кажи, Боже, <laughs> як спам'ятаю той минулий рік, як Оленка бігла з тим бокалом, як тим носом проїхалась по тому коридору. Боже, я думала, і все.
Олен. Йоме.
Алло.
Та коротше, у неї як завжди цей інтернет, блін.
Йома, да?
Я сподіваюся, що зараз під'єднається.
Оленчик, ти собі так нічого не зробила з тим інтернетом. Скільки ти ще мучитися будеш?
Дівчата, та це капець. Мені до Нового року треба здати звіт, а інтернет як сказився.
Чекай, а ти роутер з обладнанням вимикала на 10 хвилин? Ну, мені мій провайдер завжди так каже робити, і, чесно кажучи, потім все як по маслу.
Та звичайно, а що я тільки не робила? Грішу, звісно, на старий роутер, але ладно. Що плануєте на Новий рік?
Та що на Новий рік? Оце ж сидимо, спогади якось так схопили, і як же ж все таки було класно до війни. Але ми, на жаль, цього взагалі ніяк не цінували.
Так, ніколи не думала, що мені доведеться підлаштовуватись під вимикання світла, жити по графіку.
Ну, я, чесно кажучи, слава Богу, на вимикання світла не жалуюсь, бо у мене недалеко тут лікарня є, і тому ми там якось під'єднані. Коротше, в мене світло не вимикають, слава Богу.
Ну, хоч щось. Добре, дівчатка, я побігла дороблювати звіти. Цілую вас, па-па.
Пока-пока!
Знайомтесь, це Катерина. Вона живе в Гайсині Вінницької області. Незаміжня, працює викладачем української мови в університеті. В Харкові до війни мала псевдонім Гуляка і була першою за будь-який кіпіш, окрім голодовки. На даний момент із розваг Катерини це перевірка ДЗ та ставки, хто більше зробить помилок. Іноді може випити кави та прогулятися містом.
Залишилось 10 хвилин.
Мені тану, я в тобі тону, ти як сахар в чаї, так сказать, пішла ко дну. Сонце зникло уночі, суму сто причин.
Боже, яка ж холодина на вулиці.
Знайомтесь, це Діана, і вона зі своєю собакою живе в СМТ Межигір'я Закарпатської області. Діана – найліпша подруга нашої Катерини. Не дивлячись на те, що Діана молода, вона вже бізнесвумен. Діана більше півроку тримає свою точку на ринку з одягом і, чесно кажучи, має непоганий прибуток. Вона також мріє повернутися в минуле життя та святкувати Новий рік в Харкові зі своїми подругами.
Ну що, дивіться.
Ну, мені очень нравится, що тут можна застегнути таку от пуговичку.
Так, да, хорошо. Ну, десь 150 уступлю.
Бо тут не знімається капюшончик, да?
Це Олена, і це її типовий ранок.
Так, слухаю. Так, я пам'ятаю. Я вже майже все доробила. Сьогодні все завантажу на пошту.
Олена працює помічником керівника. В її обов'язки входить постійно і багато заповняти документацію. Причина її смикаючого ока – поганий інтернет, постійні збої та маленька швидкість.
Що б не робив ти, де б ти не